Доброго дня, ми з України. Ми знову знаходимося у крольчатнику, як завжди. Кролики наше все. Трошки поговоримо, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось такі наші кроленятка вже доволі гарно підросли. Вже такі чималенькі. Ще фанеру я не прибирала, в мене все не вистачає часу. Ой, але хоч добре знайшла можливість трошки чоловіку підкупити. Порізали свиней, продали. Ну і трохи заробила грошей. Зараз можу йому купити трохи якоїсь одежі, бо те, що видають, воно все розлазиться. Ось такі справи. Так, наші кроленятка почувають себе дуже гарно, ростуть гарно. Ось наші два хлопчики. Ви подивіться, які вони вже чималі. Кролики вже дуже гарні. Це ці, що двоє залишились у мене. Так, наш татусічок сидить. Красунчик, жде дівчинку. Наша лапочка. Маститу в неї немає. Вона дуже гарно себе почуває, вона їсть, вона активна. Чому в неї такий стук у голову був, я не, ну, просто цього не розумію. Вона їсть гарно, он зерно виїла, картоплю їла вчора гарно, моркву їсть, все, сіно їсть. Не знаю, що було і чого така ситуація произошла, для мене, звісно, загадка. Жалко, дуже жалко кроленят, що загубила, але життя продовжується. Ой, наш перчик. Треться об усе. Де тільки об що можна тернутися, він везде тернеться. Да, перчик? Такий наш хлопчик хороший. Отакий гарний. Мене запитували за глистогонку. До 3 місяців я даю тільки від коксидіоза Байкокс і Солікокс. Другого я поки не приймаю, не приміняю. Так як кажуть, там трисульфон, ну то антибіотики. Я поки з цим не зв'язуюсь. Я стараюся обходитися таким. Глистогоню кроликів я тільки після 3 місяців. До 3 місяців я кроликів не глистогоню. Тільки дається від кокцидії. Після 3 місяців я роблю вакцинацію у ніжку задню і даю івермекол або івермектин, точніше, івермекол, івермектин, бровермектин, воно все одне й те саме. Там составна частина йде івермектин.
Ось таке я роблю. Дається на кролика після 3 місяців, на любого кролика, 0,3 кубика обичним шприцом. Самим звичайним. До 3 місяців я цього укола не роблю. Цей укол йде від кліща, від паразита і глистогонка. Мені дуже воно подобається. Кролики в мене чистенькі, немає ні кліщів, немає ушних, ні, ну, він мене дуже задовольняє. Користуюся я ним крайне рідко. Раз у году, і то бачу по кроликах. Якщо вони активні, веселі, їдять, все в них дуже добре, шерстка в них блистить, я стараюся не колоть лишній раз. Колиться тільки вакцина. А от глистогонки я дивлюся по ситуації. Ну, кліща у мене на хазяйстві ще, ушного кліща в мене ще ніколи не було. І глистогонку я роблю, але стараюся так, щоб не попадало на цей, коли вона кормить і коли вона вагітна. Я в це время не даю. Я стараюся, якщо відсаджую, то стараюся дати їй можливість трошки відпочити і даю тоді укола. Бо буває таке, що, як мені сказали, може абортуватися кроличка. То я не даю. І кроля перед спарюванням я цього укола також не даю. Ось таке. Моя кроличка Лялечка. Як ви знаєте, я її купувала. В неї є кроленяточки. Родила вона 10, але я відсаджувала лапочки і, ну, пожалкувала. Ви подивіться, які кроленята. Гляньте, це ж бомбочки. Гляньте, які. Оце такі кроленятка. Вже вони оченятка відкривають. У них все добре. Дивіться, які. Ось такі кроленяточки. Гляньте. Дуже гарненькі. Я щоб знала, що та так поступить, я в житті б їх не отсадила б. Дивіться. Гляньте, які. Пуху нарвала вона дуже багато. Ось. Ось такі. Кроленятка дуже гарні. Я ж кажу, вона мама більше, чим на дуже добре. Гляньте, які. Дуже гарні кроленяточки. Ось такі кроленятка. Родила вона в мене 21 числа 11 місяця. Це їм, виходить, вже 12-й день. Пуху нарвала дуже багато. Ну, і кроленята видно, що нагодовані, ухожені, дуже гарні. Вона мені дуже подобається. Хороша матуська.
Забула сказати, також треба обов'язково дивитися кроленят після 12-го дня, щоб кроленята були відкриті очки. Провірати обов'язково. Буває таке, що закисає вічко, і кроленя тоді не може відкрити очки самостійно. І там збирається сльозка, збирається все і починається нагноєння. Обов'язково треба перевіряти кроленят після 12-го дня. Якщо ви бачите, що якесь очко закрите, ви йому повинні допомогти. Акуратненько двома пальчиками отако, і відкриваєте оченятко, щоб воно відкрилося, зняти те накислене. О, щоб не було ніяких нагноєнь, бо кролик може остатися без очка. Так що обов'язково після 12-го дня треба за цим слідкувати. Так що лялечкою я своєю дуже задоволена. Я не жалкую, що я за неї заплатила гроші. Вона себе оправдує. Кроленята дуже гарні і вона дуже здорова виросла. Дуже гарна кролиця. Так, тут у мене кроличка, яка гуляла з моїм перчиком. Це в мене була провірочна кроличка. Я її перевірала, вроді би є у нас кроленятка. Будемо чекати далі, бо ще дуже погано прощупується. Але вроді би все нормально. Бо я дуже переживала, що в мене перчик буде не робочий. Але ні, все нормально. Вроді би так. Будемо бачити. Будемо чекати і будемо бачити. Вона гуляла в мене 22 числа 11 місяця. От. Це в нас виходить вже 10 днів. Ну, ще погано прощупується. Чуть пізніше я її ще раз подивлюся. Ну, по-моєму, у нас таки є кроленятка. Так що перчик у мене робочий. Ось такі справи. Ну, тут у мене поки комплект. Дівчата сидять, доїдають кормушки мені активно. Вже будемо трохи їх вибивати на базар, бо люди просять. Зараз свята, треба буде людям м'яско. Тут у мене кроличка моя з біленьким носиком. Вона в нас опять-таки погуляна, вже вона готовить гніздечко. І будемо надіятися, що в нас буде все гарно. Кроленята перші в неї дуже гарні. Я її також зводила із її татом, із баклажанчиком. І будемо ждати результат. Ось такі справи. Сіно вона вже потрошки починає носити. Все, вроді би, все гарно. Я її перевірала, вона все дуже гарно в неї. О, наш перчик. Наш такий перчик, наш такий золотий хлопчик. Ось такий хлопчик у нас. Ось такі справи. Як то кажуть, життя продовжується.
Все буде Україна. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.